Шановні браті і сестри, я хочу наголосити на тому, що земля, також як і мова, релігія, традиції, культура, є невід'ємною складовою незалежності і державності нашої країни. Я хочу наголосити на тому, що земля – це не засіб і не тільки засіб і об'єкт виробництва. І не тільки ареал, де всі існуємо ми, як біологічний вид, начебто Homo sapiens. Земля – це шагренєва кожа, яка не відновлюється, а завжди з бігом часу тільки зменшується. Я хочу сказати і бути більш конкретнішим, може, і адаптованішим до подій нашого регіону, ніж мій попередник. Хочу наголосити на тому, що місцева влада неодноразово намагалася провести громадські слухання, громадське обговорення і сказати, що продаж землі – це благо для всіх нас. Так відбулося, намагалася, що така подія відбулася 23 вересня 2011 року, коли тільки завдяки громадськості, представникам різних політичних поглядів в обласній державній адміністрації було зірване таке одобрям продажу землі. Коли була проведена фотосесія, коли було проведено протоколювання і під підпис ми опублікували вперше ні продажу землі. На сьогоднішній день, хто чує, хто бачить, хто спілкується в соціальних мережах, можете переглянути, при обласній державній адміністрації створена громадська палата. Я уважно подивився, там жодного знайомого обличчя, кого б я бачив на мітингах по захисту прав підприємців чи землі, чи просто соціальних якихось програм. Це кишенькові псевдогромадські організації, які теж цокають каблуками владі. Я хочу зупинитися, може, десь на кількох технологіях, до яких особисто я і громадські організації, наша організація «Земля і воля» були причетні, які завдяки громадськості не пішли як пілотний проєкт по Дніпропетровщині і Україні. Одна з таких технологій – це садові товариства. Друзі мої, 300 тисяч – це ті люди, вчителі, лікарі, інтелігенція, пенсіонери, це ті, хто створюють продукт завдяки своїй праці на земельних ділянках. Садове товариство – це громадські організації. Що робить влада? Що роблять зграї стерв'ятників-юристів, які вишукують останнє, чим можна торгувати? В райдержадміністрацію запрошують спочатку начебто представника Голову цього кооперативу, і потім кажуть, вам треба переоформити документи, переглянути, і щоб ви стали комерційною організацією. А далі вам треба розвивати інфраструктуру, далі вам треба глянути, що у нас на карті, хто що вирощує, де як пройти, кому водогін, кому газ, взяти кредит, а далі банкрут і розрахуєтесь землею. Цей план в широкому масштабі не пройшов. Наступне, те, що починалося з Дніпропетровщини, покотилося, хотіло покотитись по Україні. Це дуже такий ноу-хау, я вважаю. Прокуратура і ОБЕП беруть в райадміністрації статут фермера. Потім беруть і дивляться, а хто ж у нього є в статуті, за статутом, на кого йде розпайовка. Дивляться, і до цього ж беруть закон про фермерство і беруть сімейний кодекс. А потім кажуть, що є родичі, так би мовити, першого коліна і не першого. Тобто кузен, двоюрідний брат, дядько, тітка, зять тещі не родич. А потім беруть, нараховують за певний час, скільки користувалася незаконно цією землею цей псевдо начебто родич, і по статті 364-365 від 5 до 8 років. Це має виглядати смішно, якби не було гірко. 22 кримінальних справи. Томаківський, Криничанський, Дніпропетровський, Новомосковський район. До нас навіть звертались за консультацією люди з Черкащини, Тернопільщини і Київщини. Це те, що творить влада. Чому це робить влада? Гарна вона чи не гарна? Як можна дружити чи конструктивно спілкуватися із злодієм, який бачить, що останній гешефт можливий лише на цьому ресурсі? І їм без різниці, що ви станете і будете стояти вже на одній нозі. Наступне є пайовики. Пайовиків всіх. Я на Дніпропетровщині, недавно, десь так, років 45, я пройшов і проїхав, і пробіг навіть основні сільські 22 райони. Я вам просто проведу один приклад, десь там дворічної давності. Тарасо-Шевченківка, Магдалинівський район. Десь 400 чоловік, які вперше зібралися і які вперше прочитали, які договори оренди вони підписали, коли з ними повинні розраховуватись, коли повинні їм допомагати, коли зорати ділянку і хто має дати гробові, коли в останній путь понесуть. Як обробляють фоліантами, як у В'єтнамі колись, да? Щоб листя впадало і так далі.
Виписаний так договір, пожиттєве закріпачення на 10 років. Я не буду розповідати, що там Новопетрівці забрали дитячий садок, там закрили школу, там дитячі заклади і так далі. Це останній ресурс, коли по кущах, по темному, ми тут можемо зібратися в місті, а туди ніхто ніколи не приїздить. Люди, коли вийшли з цих зборів, до речі, один із каналів, ну, бачите, зараз із 6 жодного каналу немає. Це не цікава проблема, що люди зібралися, земля. Один із цих каналів показав якось, ну, мене в потилицю завжди показують, людей не показали 400 людей. А коли вийшли, люди хваталися за серце. Вони кажуть, ми вперше почули, як нас обдурюють, як нас заганяють в які договори. На другий день один із цих людей, чоловік, він помер, його спаралізувало, і він помер від обману, від брехні і від того, що з ним робить режим. Я хотів би наголосити і внести це обов'язкову резолюцію, що земля ніколи не повинна стати товаром. Земля має бути виключно в довгостроковій оренді з правом спадщини. Земля не може виходити за межі, ми так вважаємо, територіальної громади. Територіальна громада повинна вирішувати і в першу чергу забезпечувати своїх. Знаєте, яка аргументація? Вот там бабушка умерла, она уехала в Израиль, и мы не можем, надо продать этот кусок земли. Оце говорили в обласній державній адміністрації в управлінні сільського господарства 23 вересня. Керівники підрозділів, повністю сиділа вся президія. Вибачте, не можна маніпулювати і брехати, і обдурювати людей. В Ізраїлі, до речі, хоронять і кладуть в землю в оренду. Якщо у вас закінчився договір чи оплата, вас викопають звідти. Вибачте, оце підход до землі. І те, що говориться про Польщу, нашого сусіда, про Болгарію. До речі, я в Болгарії спілкувався, вони багато хто жалкує. Втрачається інституція, культура хутора українського. Втрачаються люди, котрі хочуть працювати на землі. Це з нас теж знищиться. Коли я спілкуюся в молодіжних аудиторіях, та навіть із людьми постарше, хто є городяни, говорять, та навіщо мені та земля? Я говорю, ну давай тоді так. Скільки коштує 10 соток в пригороді Дніпропетровщині? 50 тисяч доларів. Я запитую, якщо тобі один раз в житті дадуть безкоштовно ділянку, ти можеш побудувати хату або продати цю земельну ділянку за 50 тисяч доларів і піти в пригород, як я, наприклад, і потарахтіти там 10 чи 15 років. Дайте мені тоді цю землю, кажуть городяни.
Тому у нас дуже простий підхід. Автоматично, наприклад, укладається шлюб. Автоматично голова міської сільської ради повинен дати незаповнений без адреси гарантію. Земельна ділянка 10, 15, 25 соток, в залежності від населеного пункту.
Константин Иванович, я попрошу прощения.
Наступне.
Вас конкретно про регламент, вы знаете, мы не вписуємося.
Це питань немає, хазяїн барин.
Не, пожалуйста.
Автоматом, як в Еміратах як був, народилася донька, дають 50 тисяч доларів, народився син 100 тисяч доларів. Держава опікується за своїх громадян. Автоматом молодий спеціаліст в селі автоматом отримує землю, новонароджений автоматом отримує землю, хто склали шлюб, отримує землю. І останнє, що я хотів би наголосити і сказати. Ми говорили про є 60, 30, є 11 там мільйонів пайовиків. У нас є люди, мільярдери, які одноосібно можуть придбати всі наші сільськогосподарські і інші землі, а потім їх продати в десятеро, в двадцятеро дорожче. Думайте, обирайте і не віддавайте своє. З нами Бог, земля і воля. Слава Україні!
Дякую.